Власниця звернулася здати квартиру, але спочатку вона почала приймати квартирантів, які прожили 10 років. Ну, в принципі, клінінг зроблений, все просто чітко, дивіться, як все гарно. Пол теж, холодильник на місці. Давайте підемо далі, подивимося. Залогову суму вона з них не брала і повертати їм, скажімо так, не потрібно. Так, що в нас іще тут? Ага, ну тут уже ось дивіться, яка в нас квартирка. Все чистенько, запах вообще тут просто супер. І ось як може орендар здати квартиру, прожити без залогової суми. Дивіться на пол. Якщо все видно, ось дуже гарно хочу показати всю вам квартиру. І застережити, що може статися, якщо ви здасте непонятно кому в оренду свою квартиру. Ось, друзі, дивіться, квартира була в гарному стані. Ну, як вам? Мені просто в мене немає слів. Тому залогова сума не потрібна для орендаря чи для власника.